Сегодня мы говорим действительно о возмущении и о страхе. Их и возмущении, и страхов действительно очень много. Сейчас я хочу познакомить а, вас а, с Оксаной а, Прощерук. Она из Житомира. Оксана, а, у вас ведь тоже есть страх. Я знаю, что ваш сын а, сейчас проходит военную службу.
Ну, в даний час цей страх уже, в принципі, він пройшов.
Так.
Але я все рівно переживаю, я див- бачу, що робиться в Криму. Я переживаю, щоб їх же так само не, на ту сторону не кинули. Я, в мене був страх тоді, коли я бачила, коли горіли, горіли ці казарми, коли я бачила, як солдати пригали з третього поверху.
Вы поехали за сыном туда?
І я поїхала туди, щоб підтримати їх. Я зрозуміла, що ситуація повністю вийшла з-під контролю. І я, по- я брала, ми їхали з чоловіком, їхав менше наш син. Ми, вся наша сім'я поїхали, ми брали з собою каски, ми брали з собою палки, молотки. І ми, ми хотіли ставати між тою масою і між е, міліцією, яка с- була, знаходилась там.
Вы хотели защищать сыновей своих?
Я бачила на слідуючий день на свої очі, коли заходили, до їх е, вривалися люди, не знаю які, з козацькими якимись там непонятними. Вони вривались і, і брали командира Смолова за бари і кричали: "Дайте нам транспортер". Це я бачила на свої лічно очі. Я стояла всередині в частині. Я це бачила. І от тоді у мене був страх. І коли ми е, п- розуміли, що ми не можемо в цей час забрати свою дитину, хоча ми дуже цього хотіли. Але ми йшли, ми му- його залишали, і ми всі плакали. Ми йшли і не знали, на що ми його залишаємо там. На, на даний час мій син ем, зараз хоче далі продовжити службу. Він зараз
Но вы за него сейчас беспокоитесь, вот уже сейчас, что материнское сердце говорит вам?
в даний час я бачу, я була сьогодні, я е, поїхала в Львів з- з- побачити знов, яка там ситуація, як вони живуть. На даний час я побачила, що ситуація вже мирна. Ми е, там навіть більш спокійніше, ніж у нас в Житомирі. Там не видно ні транспортерів, ні військових, вже частина стала в мене.
Вы сегодня там были?
Я, я сьогодні верну, приїхала зі Львову прямо сюди на Київ.
Слушайте, то есть вы сегодня были там?
Да, була.
Слушайте, а мы хотели вам сюрприз сделать. Мы даже специально организовали прямой эфир со Львовом, с воинской частью, где ваш сын служит. Как зовут-то, кстати, его?
А- А- Олександр.
Саша. Значит, ну давайте вот сейчас на прямой эфир выведем львовскую студию. Владимир, корреспондент, наш коллега. Володь, а какова сейчас все-таки там сейчас ситуация в той воинской части?
Вітаю, Олексіє. Сьогодні тут у Львові, у цій студії, зараз знаходиться заступник командира військової частини внутрішніх військ сорок один чотирнадцять, підполковник Сергій Ховайло, а також військовослужбовці строкової служби Олександр Прощерук, Дмитро Сметана та Євген Колєснік. Солдати родом з Житомира, Донецька і Дзержинська Донецької області. Втім, наразі вони проходять строкову службу у Львові. І ми готові до ваших запитань. Студія.
Ну, давайте, есть у вас вопрос, Оксана? К командиру прямо.
Я, я ці питання, я була там, мене всі командири, всі заступники мене вислухали. Мені показали казарми, мені показали їдальню. І я заспокоїлась, от в частині зараз все настроїлося. Йде служба, як повинна йти. Е, да, діти бачать, звісно, ці всі згарища, що там було. Це морально важко, але я думаю, що все буде добре.
То есть вы хотите сказать, что мы зря сегодня командиров собрали? Значит, сердце материнское спокойно, все расходимся?
Ну, і, і, може, хто хоче задати?
Ні, ну можна запитати в командирів, як служиться їхнім донецьким хлопцям.
Да, може, хто хоче задати питання. Я задавала ці питання і я зараз спокійна на даний час.
Значит, ну на самом деле, вот, господа военачальники, вопрос действительно такой.
Знаете, что мы можем?
Мы говорили об уровне агрессии между этим, между Востоком, Западом, между пророссийски настроенной частью украинцев и теми гражданами страны, которые выступают за единство своей страны. Как служится в ваших частях, к примеру, ребятам из Донецкой области?
Доброго дня, я заступник командира військової частини сорок один чотирнадцять, підполковник Ховайло. Що я хочу сказати? Да, дійсно, пережили ми пожежу в нашій частині, була, скажімо так, важка ніч. І ви знаєте, не так все було страшно, як воно преподносилося. Наприклад, по засобам масової інформації пройшла інформація, що частина згоріла вщент, що військовослужбовці, весь особовий склад частини покинув межі військового містечка. І, звичайно, як в кожної, кожні батьки переживають за своїх дітей, яких вони віддали на військову службу. І тому я їх розумію, що всі вони переживали. І навіть вже на наступний день, в цю саму ніч, на наступний день багато матерів, батьків, солдат, які проходять строкову службу в нас, дзвонили до мене особисто, до командира частини з запитаннями, як сталося, що трапилося, які, який стан їхніх дітей, в який у них настрій, які далі, що відбувається.
Пане підполковнику, але в мене запитання до вас стосовно тих подій, які зараз відбуваються.
Хто ближче проживав, цей, звичайно, приїжджав до нас в частину, ми проводили в казарми, показували, тому що не так все страшно
А что во Львове? Сейчас навчання?
В Донецьку.
було, як розмальовано, тому що з
Угу.
Як їм це видно
Во
шести казарм, де
звідти?
Львове, во Львове.
в нас проживають військовослужбовці строкової служби, Е, Одна тільки казарма постраждала, і це вона не була спалена, вона була, знаходилась е, на другому поверсі під приміщенням клубу, який в нас вигорів.
Ні, я розумію.
І вона була дуже сильно затягнута димом, тому ми з цієї, з цього казарменого приміщення особовий склад перевели на і в інші, е, в інші казарми.
Ага, Володь, поблагодарите, пожалуйста, поблагодарите, пожалуйста, начальника, потому что у меня вопрос сейчас все-таки к ребятам, которые там служат.
І тому я розумію цих батьків, які переживали і не знали навіть і такі варіанти, що дзвонить мама і каже, і всі мені
Володь, связь у нас односторонняя, только с ведущим. Володь, вы слышите меня?
що було.
Володимире.
Так, все, э, замечательно. Значит, вот э, ребята, которые служат, насколько я понимаю, там в студии они тоже э, сидят. Так вот за э, столиком, где синие эти э, черточки такие, это ребята как раз. Да, пусть они представятся и все-таки э, обратятся к своим матерям, которые наверняка тоже сейчас волнуются, и можно представить, что сейчас творится в сердцах матерей, чьи дети, чьи сыновья сейчас проходят службу. Пусть они скажут, каково им служится. Надеемся, что все-таки при своем начальнике они скажут нам правду.
Я Прощурук Олександр, хотів би подякувати своїй матері за її підтримку. Вона мене завжди в скрутних ситуаціях підтримувала. Ну і хотів сказати, що мама, зі мною все добре, е, живемо ми нормально, нас е, добре годують, тобто там в засобах масової інформації було вказано те, що е, частина там знаходиться, можна сказати, на стадії е, розвалення. Ні, це було тимчасово, можна сказати, скрутні ситуації частини. Е, Там, ну, день ми поїли сухпайки, ну що страшно, це військова служба. Ми пережили, можна сказати, ці моменти, і зараз потрішки, по чуть-чуть ми відновлюємо частину своїми силами, стараємося це все зробити.
Ага. Володь, спросите у Саши, пожалуйста, а скучает ли он по своей девушке-то?
Включаю. Як же без цього?
А, вот, а мы ее в студии, между тем, пригласили. Как, как давно знакомы с Сашей?
Ну, вже три роки.
Уже три года?
Да.
Ну и как, скучаете по нему?
Конечно.
Ну, смотрите, сидит, смотрите-ка, вроде такой э, здоровый, э, с, э, ну, физически крепкий,
Ну да.
І навіть сухпайок не дозволив, да, скинути вагу.
счастливый даже. Да.
Ну да.
Что хотите ему сейчас сказать?
Ну, що я його підтримую, ну, обіцяю.
А письма пишете, кстати, ему?
<laughs> Ну да, СМС.
Как часто? СМСки?
Ну, конечно.
Вот оно, нынешний двадцать первый век.
Вже письма прийшли.
Нету что и романтики.
Ну, так, прийшли вже.
Саш, как часто пишете своей девушке э, письма-то? И что пишете? В любви часто признаетесь?
Кожного вечора я їй пишу, що я її кохаю. Переписуємося смс-ками.
То, тоже смс-ками. Что там ваш сослуживец? Передайте ему микрофон.
Так, Дмитро Сметана.
Добрый вечер, меня зовут Дмитрий Сметана, я с- солдат срочной службы. И в первую очередь хочу успокоить своих родителей, так как э, у нас в части все нормально, э, служба идет нормально, сейчас э, восстановилась э, служба с охороны громадського порядку. Э, В части питаемся нормально, спим э, в- тоже в казарме, с- у нас тепло, все, все хорошо сейчас.
А чем кормят? Ну-ка расскажи, чем кормят, потому что мамы все время переживают, что вас э, могут плохо кормить.
э, Да, немножко.
Что сегодня ели?
Вы время эфирное
Ну,
Ребят, ну время, ну
тратите на такой
кашу ели рисовую, котлеты, ну, хлеб, чай, естественно.
эфир, мы у нас.
Котлеты-то, котлеты на Манкины похожи или похуже будут?
Ну, что же вы? Мы можем говорить о ситуации, в которую мы пришли, или вот...
На, на начальника косится, слышите?
Не, ну простите, пожалуйста, ну не высшей степени
Ой, вкусно.
Ну что ж, спасибо огромное, спасибо, Львов, спасибо огромное.
некорректно. Не об этом говорим.